Доброго вечора, друзі! Всіх вітаю на території фінансової грамотності. Сьогодні ми будемо розглядати анонсовану вище тему, а саме розмовляти будемо про те, які є дві глобальні проблеми, котрі в нашому житті потребують негайного вирішення і котрі мають бути вирішені саме нами. І, звичайно, традиційно буду я з вами спілкуватися не просто так голослівно, а з демонстрацією екрана і з показом проблеми, а також методів її вирішення. Отож, найперше розглядаємо, які це дві проблеми, котрі потребують вирішення. Проблема перша – це є проблема соціального незабезпечення. Якщо ми подивимося на статистику дві тисячі двадцять четвертого року, то в нас варіація навіть мінімальної зарплатні була встановлена в рамках від шість тисяч сімсот до восьми тисяч гривень. З першого липня, власне, почав діяти тариф саме вісім тисяч гривень. І, відповідно, це є досить таки малесенька зарплатня, і ми не можемо на неї реально гарно виживати. Далі ми бачимо, що статистика для дві тисячі двадцять четвертого року стосовно прожиткового мінімуму становить з першого січня дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень і до кінця року має бути цифра дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Тобто, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що реально, якщо ми очікуємо на державне забезпечення, навіть працюючи на офіційній роботі, навіть заробляючи гроші там, ми матимемо дуже і дуже низький рівень життя. Далі, у нас іде така статистика щодо пенсій. З першого січня це показник дві тисячі дев'яносто три гривні і надалі дві тисячі, власне, триста шістдесят одна гривня. Тобто, знову ж таки, ситуація не найкраща і вона потребує коригування з нашого боку. Що стосується максимального рівня пенсії, то станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять четвертий рік, це від двох тисяч, від двадцяти тисяч дев'ятсот тридцять до двадцяти трьох тисяч шістсот десять. І, відповідно, індексація <laughs> пенсій мала би бути на дев'ятнадцять відсотків сім десятих, так, проте в реальності, якщо порахувати те, що проіндексували, воно так не виглядає. Далі, що ми бачимо? Вихід на пенсію за віком. У шістдесят років треба мати більше тридцяти років стажу.
У шістдесят три роки, щоб вийти на пенсію, треба мати стажу від двадцяти до тридцяти років. У шістдесят п'ять років, щоб вийти на пенсію, мати треба стажу від п'ятнадцяти до двадцяти років. Проте, незалежно від того, скільки у вас страхового стажу, скільки ви, власне, заробляли, скільки ви працювали і так далі, у вас все одно буде невелика пенсія або взагалі її зовсім не буде. Тому проблема соціального незабезпечення – це перша глобальна проблема, котру потрібно нам вирішувати. І друга проблема – це проблема медичного захисту. Що ми бачимо станом на сьогодні з медичним захистом і з рівнем захворювань в Україні? Найперше хочеться зазначити, що медичний захист у нас недостатній. А коли доводиться лікуватися, то це значні кошти, колосальні матеріальні затрати і далеко не всі мають на них гроші. Як то кажуть, медицина у нас безкоштовна, а значить дуже дорога. Тому маємо дуже невтішну ситуацію. Навіть дивлячись статистику смертності, що ми бачимо? п'ятдесят шість цілих шість десятих відсотка з тих, хто помирає, це люди, котрі хворіють серцево-судинними захворюваннями. сімнадцять з половиною відсотків нещодавно помирало від коронавірусної хвороби, адже вона насправді лютувала і давала свої негативні наслідки. Більше десяти відсотків помирає від онкології. До, до речі, статистика щодо онкології стає більш глобальною і більш неприємною. Далі, у нас три цілих вісім десятих зовнішні причини смерті, три цілих три десятих причини смерті через хвороби органів травлення, дві цілих дев'ять десятих смерть через хвороби органів дихання, п'ять цілих вісім десятих інші причини смерті. Тобто ми маємо дуже велику смертність через захворювання. І як ви думаєте, чому? Тому що неможливо їх пролікувати, тому що неможливо з ними справитися, чи все ж таки тому, що люди в нас не звертаються своєчасно за допомогою, бо бояться значних матеріальних витрат, розуміючи, що це дуже дорого і, як то кажуть, не дай Боже що, не витягнемо, тому дочікуємо до останнього і в результаті все закінчується або складними ускладненнями, або непрацездатністю, або летальними випадками, і знову ж таки ми та наша сім'я від цього далеко не в плюсі і скочуємося за межу бідності. І, власне, оскільки ми розглянули, що є станом на сьогодні дві такі глобальні проблеми, котрі потрібно вирішувати, я пропоную зараз розглянути метод та спосіб їх вирішення, а також коротенько розібрати, чому це необхідно. Станом на сьогодні ці дві проблеми, тобто соціального незабезпечення та медичного захисту, можна вирішити за рахунок одного й того самого продукту матеріально. І насправді, як би ми не говорили, що матеріальне в нашому житті не має жодної ваги, все ж таки якусь вагу та й воно має, тому що без грошей ми нікуди не підемо. А людина – це ж істота фізична, фізіологічна, яка має свої певні потреби.
І ось, щоб зрозуміти, для чого нам у цьому житті гроші, найперше треба подивитися на наше життя, так як воно є. На малюнку, щоб було простіше і зрозуміліше, його можна зобразити прямою однією лінією. І можна розділити на три періоди в плані як самого життя його етапів, так і в плані грошей. Які це періоди? Перший період – це є період навчання, коли ми здобуваємо знання та освіту. Другий період – це є робота плюс дохід, тобто тут ми працюємо, заробляємо, утримуємо себе та свої сім'ї. І третій період – це є відпочинок. Відповідно, тут ми мали б відпочивати і насолоджуватися життям. Яке це відношення має до сьогоднішньої теми? Зараз все буде зрозуміло, по ходу, як то кажуть, розгляду нашого малюнку. Коли ми навчаємося, грошей своїх ми не маємо, адже наші базові потреби забезпечують батьки. Коли ми йдемо на роботу та починаємо заробляти, ми маємо якийсь матеріальний ріст і маємо до певної межі його, тобто рано чи пізно він закінчується. І ось коли закінчується цей матеріальний ріст, тобто настає так званий момент істини, так, ми маємо якраз те, що впираємося в ту першу проблему, проблему соціального незабезпечення, бо якщо ми були молоді, працездатні, то ще якось могли вигребстися з низьких зарплат і знайти підробіток, виїхати за кордон, почати фрілансити і так далі, то тут, коли ми вже не в здоров'ї, не в силі і не в ресурсі, проблема соціального незабезпечення гостро лягає на наші плечі, і ми докочуємося до рівня соціальних гарантій. А це в чотири-п'ять разів нижчий рівень забезпечення, ніж той, коли ми працювали та заробляли кошти. І відповідно, якщо ми будемо і надалі жити на таких позиціях, думати, що все гаразд, якось налагодиться, якось буде, ми скочуємося за межу бідності. Тарифи зростають, ціни зростають, інфляція зростає, відповідно, це все має дуже негативний фактор на наше життя, на наше забезпечення в цьому житті. Саме тому вирішувати цю проблему треба, поки молоді, здорові, працездатні. Шляхом того, що ми створюємо для себе можливість залишитися на тому самому рівні забезпечення, до якого ми звикли. Ось як вирішити цю проблему. Перша наша проблема. Проблема вирішується за рахунок створення собі капіталу в активному робочому періоді, за рахунок того, що ми відкладаємо собі гроші на майбутнє самостійно, з розумінням, що крім нас самих ніхто це не зробить. І відповідно, тут же ж постає запитання, а скільки відкладати? І так ледь вистачає на життя. Насправді, якщо грамотно облікувати свої доходи і витрати, якщо виключити зі своєї витратної частини все зайве, необхідне, якісь забаганки, імпульсивні покупки, тоді можна заощадити. Тим більше, що заощаджувати справді потрібно не так вже й багато.
Наприклад, у вас зарплатня, що становить двадцять тисяч гривень в місяць, і, відповідно, це рівень життя вашої сім'ї. Якщо помножити цей показник на рік часу, тобто на дванадцять місяців, то ми отримаємо таку цифру, як двісті сорок тисяч гривень. Відповідно, це фактично чверть мільйона. Коли взяти з цієї чверті мільйона всього десятинку, десяту частину і кожного року відкладати собі, це буде всього лише двадцять чотири тисячі. Нехай ми заокруглимо до двадцяти п'яти. Хіба не реально двадцять п'ять тисяч з двох двісті сорока тисяч гривень забрати з чверті мільйона для того, щоб подбати про своє майбутнє і щоб вирішити проблему соціального незабезпечення? Звичайно, що реально, якщо підійти до цієї теми та до цього питання відповідально. А зараз показую, за рахунок якого продукту ми вирішуємо проблему соціального незабезпечення та медичного захисту за одним ходом. Мова буде йти про те, що ми укладаємо договір з компаніями категорії ес ка Life, тобто це є лайфове страхування життя, котре в Америці, в Європі та й у всіх цивілізованих країнах світу працює вже століттями і дає ефективне забезпечення третього періоду життя у плані матеріальному, а також дає захист в ризикових ситуаціях для сім'ї та для самої людини і дає хороші медичні захисти по здоров'ю. Як все відбувається? Вище я описала одну конкретну суму, котру людина може собі відкладати, і, відповідно, ця сума буде йти у накопичення частково, тобто це і є вирішення нашої проблеми соціального незабезпечення, і частково в захист. А тут вже йдеться про вирішення проблеми медичної і, власне, також ризикової частини нашого життя, адже ми не застраховані від форс-мажорів, про це зараз теж поговоримо. І коли ми беремо таку суму, як двадцять п'ять тисяч гривень, ми ділимо її на дві частини. Захист достатньо п'ять тисяч гривень, щоб отримати дуже хороший захист, якщо ви станом на сьогодні молода людина. В накопичення двадцять тисяч гривень, і ми розглядаємо лише суттєвий тривалий період часу, щоб насправді назбирати собі грошей на майбутнє, поки ми молоді, працездатні і маємо сили та ресурс заробляти достатні суми. Тобто тут я поставлю період в тридцять років. Що відбудеться за цих тридцять років з вашими коштами? Ви назбираєте собі самостійно шістсот тисяч гривень своїх грошей. Навряд чи під подушкою чи під матрасом вам вдасться відкласти таку суму. А навіть коли і вдасться, маємо зауважити, що ці гроші знеціняться або вони можуть бути витрачені у момент як вам захочеться зробити якусь імпульсивну покупку чи навіть банально оновити ремонт або замінити авто. Крім цієї суми, ви отримуєте відсотки, і, звичайно, що це логічно, адже ми говоримо про фінансові компанії, котрі ці гроші не тримають ніде під подушкою, матрасом, в сейфі і так далі, вони їх інвестують і примножують. І примножують. В даній програмі це буде один мільйон вісімсот тисяч гривень у відсотках. Відповідно, якщо ми цю суму разом додамо одну до іншої, ми отримуємо такий досить непоганий капітал, як два мільйони чотириста тисяч гривень. І коли ми тут впишемо таку суму, у нас вже буде не порожньо, у нас вже буде якийсь певний капітал, погодьтеся, що все ж таки жити веселіше і все ж таки проблему ту соціального незабезпечення ми вирішуємо. І далі питання, а що буде з такими грошима за тридцять років, коли інфляція колосальна? Відповідь на це питання дає така опція, як індексація. Тобто саме вона дозволяє захиститися від інфляції та зберегти купівельну спроможність грошей. А тепер говоримо про частину другу, тобто про наші захисти. Для чого вони взагалі нам необхідні у таких програмах? В нашому житті, активному робочому, коли ми працюємо, можуть траплятися різні форс-мажори. Які? Наприклад, це може бути хвороба, і це може бути також смерть, пов'язана з хворобою. Наступний форс-мажор, який може відбутися у житті людини, це є, власне, форс-мажор трагічна смерть. І ніхто від цього не застрахований в жодному віці, чи працездатному, чи ні, не має значення. І третій такий неприємний випадок, котрий теж може статися з абсолютно кожною людиною, це втрата працездатності. Тобто, якщо людина була здоровою, весь час все в неї вдавалося, нічого не турбувало, це не значить, що так буде завжди. Що б з цих випадків не трапилося, матеріальний рівень життя самої людини і її сім'ї йде в значну просадку. І це є беззаперечним фактом, на котрий ми маємо зважати, бо якщо ми не будемо на нього зважати, то рано чи пізно ми і наша сім'я дійдемо до нуля. А якщо це йдеться про втрату працездатності, то це взагалі скочування за межу бідності нижче плінтуса. Тому що той, хто раніше заробляв, утримував свою сім'ю, дбав про своїх рідних, друзів, близьких, дітей, так він зараз сам потребує утримання. І особливо, коли це втрата працездатності, йдеться і про лікування, і про реабілітацію, і про різні такі медичні необхідні процедури, котрі коштують недешево, далеко не кожна сім'я може це стягнути. От саме тут на допомогу приходить виплата від страхової компанії. Випадок перший. Смерть По хворобі чи віку. За умовами договору, котрий людина собі укладає з такою компанією, її спадкоємці, вписані в цьому договорі, отримують ту суму, котру людина мала собі накопичити самостійно, плюс відсотки за всі роки дії договору. Тобто в даному випадку це буде шістсот тисяч гривень плюс відсотки. Якщо трапляється трагічна смерть, то це значно неприємніше і значно неочікуваніше, ніж смерть по хворобі та по віку. Тому компанія готова заплатити потрійну суму компенсації для тих, хто вказаний спадкоємцями. А це один мільйон вісімсот тисяч гривень плюс відсоток. І також третій випадок – це у нас, власне, втрата працездатності. Якщо таке трапляється, то оцінюється вона страховими компаніями від нуль цілих п'ять десятих до ста відсотків за таблицею видів втрат. І відповідно, в залежності від того, наскільки серйозною є травма чи наскільки серйозною є проблема, виплачується певна сума грошей. Якщо втрата працездатності є стовідсотковою, тоді виплачується клієнту один мільйон вісімсот тисяч гривень, крім того, компанія продовжує замість нього накопичувати кошти. Тобто людина отримує гроші і на лікування, і на реабілітацію, і щодо свого майбутнього забезпечення в неї проблема теж вирішена, адже вона не залишиться без грошей, коли доживе до потрібного віку і отримає все, що хотіла собі накопичити. Просто компанія вже це робитиме замість неї. І четвертий пункт – це є медицина. Це є досить таки обширний пункт, котрий дозволяє собі, власне, обрати захисти і при травматизмі, і при різних критичних захворюваннях, таких як серцево-судинних, онкологія, і на випадок хірургії, і на випадок різних опіків, і на випадок різних нещасних ситуацій, скажімо так, іншого рівня. Є дуже високі базові страхові захисти. І ми можемо обирати такі для себе та для своїх дітей. Ось, власне, так, за рахунок всього лише одного продукту і невеликої суми грошей, котру насправді може відкладати собі щорічно кожен, можна вирішити ті проблеми, про які ми говорили вище. Тобто перша проблема – це проблема соціального незабезпечення. І ми дійсно бачимо, що пенсії в нас малі, далі ситуація кращою не буде, а гіршою буде тільки. І стосовно пенсійного фонду, то в найближчі роки його взагалі існувати не буде, адже не стягує наша солідарна система своїх завдань. Уже сорок відсотків дофінансовується з держбюджету, щоб виплатити пенсіонерам, а після війни веселіше не буде, тому що Багато тих ще додасться, хто потребуватиме реабілітації і відновлення, і найперше всі сили та матеріальні ресурси будуть спрямовуватися на них. І друга проблема – це проблема медичного захисту. Бо чому у нас не діагностується вчасно хвороба і не лікується? Та тому, що ми боїмося йти і боїмося щось дізнатися таке, що нам доведе, на що нам доведеться витрачати, шукати гроші, і доведеться нам, власне, займатися цією проблемою. Тому чекаємо до останнього, отримуємо якісь такі критичні форми захворювань, котрі вже несумісні з життям, і отримуємо високу смертність. А якщо оформити собі страховий поліс, те за дуже велику суму і на солідний період часу ми отримуємо і гроші, за котрі ми будемо нормально жити, нормально почувати себе в майбутньому, і ризикові захисти, тобто дбаємо також ще й про свою сім'ю, якщо з нами щось трапиться, і медичні захисти, котрі нам дозволяють нормально обстежуватися, слідкувати за своїм здоров'ям і в разі чого отримувати лікування швидко та своєчасно, адже гроші на це у нас уже будуть. Ось так за рахунок одного продукту вирішують свої проблеми соціального незабезпечення і медичного захисту у всіх цивілізованих країнах світу вже століттями. Так можемо зробити й ми, адже нам це теж станом на сьогодні доступно. Тому бажаю кожному розібратися в цій темі, оцінити для себе перспективи і написати мені. Кнопочка є уверху цього каналу, також є інші контакти для зворотнього зв'язку. Тому чекаю вашого фідбеку, чекаю правильно прийнятих вами рішень та до наступних зустрічей, мирного недільного вечора і слава Україні!